Ось так це виглядає, дивіться, друзі. Ось такий узорчик. Все, ми виставляємо дистанцію і пробуємо. Так, ну що, друзі, дивимося результат. Декілька хвилин і дивіться, яка краса. От я собі задаю питання. Як би ви його, чим би другим ви його вичистили, окрім піскоструя? Якщо б піскоструй, то була б дирка 100%, 100%, бо тут дуже велика кратер великий. Так що, друзі, дивіться, який гарний результат получився. Декілька хвилин і імпульсним станочком ось таким ми можемо це робити. Так що, кого цікаве лазерне обладнання, місто Вінниця, підписуйтесь на канал, слідкуйте, щоб нічого не пропустити.